Відгомін харківської пожежі на ювелірному заводі дійшов і до Олександрії. Зокрема, олександрійським рятувальникам нагадали правила організації гасіння пожеж в багатоповерхових будинках. 15 січня на території 11-ї пожежної частини Олександрії рятувальники провели тренувальні навчання.
Мета їхня заключається в тому, щоб удосконалити знання, практичні знання, навики пожежних по рятуванню людей з поверхів будівель і споруд.
Взагалі, навчальні тренування з рятувальниками проводяться у відповідності до методичних розробок та розкладів занять і відбуваються кожного дня для того, щоб поліпшити теоретичні та практичні навички по проведенню рятувальних робіт у різних ситуаціях. Але є й так звані позапланові заняття, спричинені якоюсь надзвичайною подією.
Це позапланові, визвані тим, що в місті Харкові, ви знаєте, була пожежа на ювелірному заводі, де загинуло, якщо я не ошибаюсь, 7 осіб і 8 травмовано.
На цих навчаннях рятувальники наглядно продемонстрували способи рятування людей із будівлі учбової вежі. Пожежники на прикладі показали зразки дій під час рятування людей з поверхів будівель та споруд за допомогою штурмової і висувної драбини, а також комбінованим способом, коли використовуються обидва види. Також пожежники вчилися рятувати людей, використовуючи автодрабину. Окремо рятувальники розглянули дії під час порятунку людей з поверхів за допомогою рятувальної мотузки. Тож практичні заняття допоможуть пожежникам завжди залишатися у формі і бути готовими до будь-якої надзвичайної події.